Добрий день, друзі. До вашої уваги сьогодні хочу запропонувати отаке от у нас замовлення. Це майже, майже стандартне, скажімо так. Зараз активно люди почали ремонтувати трактори. Зазвичай намагаються все по оригіналу, найкращі запчастини брати, бо ви ж розумієте, що поток через кордон він буде перекриватися і буде дефіцит по запчастинам. Оце таке замовлення у нас. Давайте пройдемося. Людини 243 двигун, але він під свічу накалу. Тобто у нього Євро 2 зміщена камера згорання. Збільшена це у нас по Чехії. Такий комплект ми збираємо. Тобто гільза поршень, ущільнювач силіконовий під гільзу. Потім отакі кільця Чехія, кома. Раніше вони Бузулук були, зараз кома, Комарова. Це місце знаходження. Так, потім пальці у нас поршневі 38, це у нас златеське виробництво Польща непоганої якості, дуже ми ними завжди комплектуємо, нарікань немає. По вазі, до речі, там люди приїжджали до нас на магазин, вони важили усі поршня, усі гільзи і усі пальці. Усі там в одній вазі, ніяких там питань по них не виникає. Тобто якість на рівні. Потім насос водяний в оригіналі, він там з прокладочкою вже йде. Відводка, це у нас підшипник на відводку зчеплення. Такий окремо, до речі, є відводка у зборі в оригіналі. Так, отакі у нас муфти розрівні, це ще зі зберігання, мабуть, бачили. Це у нас ремкомплект до центрифуги. І отаке ми позбирали на паливний насос, отакий от клапан. Так, це у нас диск зчеплення, він посилений, армований. Ну, запакований, друзі, отак от. Дивіться, от тут армування отаке йде на резинках, це Беларусь. Так, це у нас датчик тиску масла DD6M. Так, потім отакий от ремкомплект для ремонту двигуна. Дуже-дуже непоганий. Тут у нас, щоб подивитися, 51 позиція. Тобто все, що треба. Тут і на форсуночки, прокладочки, і покращення резинотехнічні вироби. Прокладочка отака от гарна. Так, зі зберігання у нас Дмитровський завод, це у нас вкладиші шатунні та корінні, вони комплектно продаються. Так, це у нас знову таки до центрифуги і амортизатор, отакий от опори двигуна. Друзі, отаке от замовлення. Якщо вам треба, будь ласка, звертайтеся, номер в описі під відео можете знайти або закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляди. Гарного вам всім дня. На все добре.